Так, дівчаточка. Отже, нам треба з'ясувати. Ем, ми вже з'ясували, що таке первинні, вторинні, і давайте ми їх зараз так розпишемо, так, в такий трикутничок. Ви оце, що я зараз малюю, собі також замалюєте. А, так, трикутничок, звісно, що це червоний, синій і жовтий. Так? Це наші первинні кольори. Всі це пам'ятають. Потім, коли ми з'єднуємо в рівних пропорціях два первинних, так, по черзі, ми далі утворюємо вторинні. Це буде м- червоний плюс синій фіолетовий, жовтий плюс синій зелений і червоний плюс жовтий буде оранжевий. Так? Так. Але ми тепер ще маємо з'ясувати. Е, де ваш зошит?
Тут але я просто хочу той конспект переписати, потім це ще записати, щоб було правильніше.
Окей. Ем, коли ми змішуємо, так, ми вже зрозуміли, що коли ми змішуємо в рівних пропорціях е, два первинних, забігайте. Два первинних, два вторинних, е, два вторинних. В рівних пропорціях якихось два втори, е, первинних ми отримуємо чистий вторинний. Але також повинні розуміти, що якщо змішати три первинних в рівних кількостях, також один до одного і до одного, червоний плюс жовтий плюс синій. Хто знає, як буде утворювати, як буде виглядати цей колір? Хтось знає? М?
Коричневий.
Чорний точно ніяк не вийде, а коричневий так. Це буде нейтральний, натуральний коричневий. Е, також, також, е, якщо включити логіку і далі змішати вже три вторинних, оранжевий, фіолетовий і е, зелений в рівних пропорціях, а це було похідне від первинних, то також буде коричневий. Так? Запам'ятали? Три первинних в рівних кількостях, три вторинних в рівних кількостях, це буде коричневий. І тепер також повинні розуміти, що ви бачите, що тепер е, в нас е, утворилося. Ну, дивіться, ви коли відкриваєте м, фарбкарту професійну, у вас там теж буде таке кольорове коло, і воно буде саме з оцих шести кольорів. Нам, як колористам, важливо знати саме ці шість кольорів в першу чергу, тобто це три первинні, три вторинні. І автоматично, де би я не поставила, в якому порядку жовтий, червоний з синім, потім після утворення вторинних в нас завжди напроти червоного знаходиться зелений, напроти жовтого знаходиться фіолетовий і напроти синього знаходиться оранжевий. І ці якраз кольори, е, ці кольори, червоний, Е, зелений. Далі оранжевий. Оранжевий плюс синій. Е, жовтий плюс фіолетовий. Це все буде дорівнювати. Що? Якщо в рівних кількостях змішати один е, первинний, один вторинний, і саме той вторинний, який знаходиться напроти нього. Оці всі кольори, що тут написані, називаються протилежні. Протилежні. Якщо їх в рівних кількостях змішати, то ми отримуємо також коричневий. Всюди тут буде коричневий. Зрозуміли? І це говорить про що? Це якщо в рівних кількостях. А якщо ми вирішили, що нам, наприклад, треба забрати насиченість якогось з тих кольорів, тобто, наприклад, ми маємо там червоний відтінок барвника. Ми зараз конкретно говоримо про вже барвники, які наносимо на волосся. Якщо нам потрібно е, зменшити насиченість червоного барвника, от закінчилася вся фарба, залишився от насичений червоний. А клієнтка хоче такий теплий відтінок, але не такий насичений. Значить, нам треба що зробити? Додати трішки зеленого, а завжди в переліку у нас ще є таке поняття, як кольори-коректори. І це якраз буде шість оцих основних кольорів. У наших барвниках є таке поняття кольори-коректори. Це якраз ті чисті барвники, які можна додавати до наших готових різних відтінків барвників і отримувати ті чи інші потрібні нам ефекти. Так? Тобто, знову ще раз наголошую, ці всі називаються протилежні. Це означає, що вони можуть нейтралізувати насиченість один одного. Так? І е, звести можна їх до мінімуму. В рівній кількості змішати от червоний барвник з зеленим і отримати коричневий. А якщо треба зменшити якусь насиченість когось, то ми додаємо там сантиметрик, півтора, два, настільки, наскільки ми вважаємо, що ми хочемо пом'якшити насиченість іншого. Також ці всі кольори протилежні, вони не тільки для того, щоб зменшити насиченість, а вони іноді для того, щоб запобігти причині виникнення зелені волосся. Або ну, перекрити злегка ем, жовтизну волосся. Так? Треба дуже добре це розуміти. У нас будуть окремі теми, які призначені тому, що ми використовуємо, які правила в нас є. Але загалом вже можете собі запам'ятати, що червоний Колір, червоний коректор, буде допомагати нам уникнути зеленого волосся. Коли це ми будемо робити, я вам потім поясню, коли буде ця тема про зелень. Просто вже зразу собі це пам'ятайте, що червоний виступає нейтралізатором появи зеленого волосся. Далі, фіолетовий завжди від-, виступає е, можливістю такою перекрити і забрати жовтизну. Так? Тобто, якщо у нас виникла десь жовтизна після освітлення, ми можемо скористатися відтінком барвника, де буде міститися фіолетовий нюанс, або просто додати до будь-якого там нашого готового барвника світлого, додати фіолетового цього коректору, невеличку кількість, яка просто нейтралізує, забере цю нашу жовтизну. Ми також про це будемо глибше пізніше говорити, але також ви повинні просто вже запам'ятати, для чого нам ці знання, для чого нам знати, що таке первинні, що таке вторинні, а особливо, що таке протилежні і нейтралізуючі. Тобто, ще раз, якщо у нас, наприклад, синій, синій є основою попелястих відтінків барвника. Якщо, наприклад, у нас є дуже-дуже такий попелястий, глибокий, прямо сірий, а клієнтка хоче попелястий, але ніжний. Ми беремо оранжевий коректор, тому що він напроти синього, відповідно, що він нейтралізує його. Беремо трішечки його, змішуємо з цим барвником і, відповідно, отримуємо вже ніжний. Розумієте? То саме навпаки, є дуже яскравий рудий відтінок, а клієнтка, ну от, є він лише в наявності, закінчилися всі ті варіанти всіх мідних, рудих. І ми можемо теж е, вийти зі ситуації, додавши трішки синього коректору і зробити цей е, рудий, в основі якого є оранжевий, власне, м'якшим. Зрозуміли? Так. Тобто, знову ж таки, чим більше ми додаємо того протилежного кольору, тим більше ми нейтралізуємо той відтінок і можемо його просто довести до натурального коричневого, нагадую. Далі, також повинні ви і розуміти те, що це кольорове коло дає, ми чому так говорили сьогодні про теплі і холодні, що це кольорове коло де допомагає нам також іноді підсилити якийсь відтінок. Наприклад, ми фарбуємо в щось мідне, ми можемо скористатися тим е, близьким родинним кольором червоним, так? Додати якийсь е, там трішечки буквально того сантиметра півтора коректору і зробити цей відтінок насиченішим, яскравішим, стійкішим. Так? Це також можна зробити. Можна змішувати там, наприклад, жовтий додавати для якоїсь там насиченості, яскравості. Знову ж таки, тут можна комбінувати між собою. Тобто, коли ви змішуєте також різні барвники між собою, повинні знати, що змішувати бажано, якщо ви хочете бути крутим колористом і створити новий колір, ще новіший, ніж вже є в наявності. Пам'ятаємо про те, що ми не змішуємо е, Там холодні з теплими. Бажано, щоб це були холодні з холодними, теплі з, е, з теплими. Так? Якщо ми щось таке в такій гамі вибираємо і хочемо щось винайти. Бо якщо не думаючи, що ми робимо, просто взяли і почали це мішати, е, і в надії, що вийде щось цікаве, переважно в кращому варіанті це вийде щось нейтральне коричневе, а в гіршому це вийде такий якийсь брудний відтінок. Так? То більше трьох кольорів не змішуємо, мається на увазі трьох відтінків готових барвників, так? І вони би мали бути в логіці якійсь. Так, якщо ви хочете щось підсилити в теплі, чи зменшити в теплі, чи навпаки в холодному щось попрацювати, то працюйте, будь ласка, в тому якби, варіанті, або холодному, або темному. Так? Не просто беремо там собі червоний, попелястий і коричневий. І думаємо, от зараз щось класне вийде. Ну так не робіть, тому що насправді ем, це не той варіант, так? Коли так можна почарувати і думати, що щось буде хороше. Треба завжди логіку включити і оці всі правила, е, такі елементарні базові правила, яких ми маємо, власне, дотримуватись, щоб в нас не було зелені, щоб в нас не було бруду, ну і якихось таких неприємних нюансів, які потім доволі складно вивести з нашого волосся. Е, чи є у вас запитання? До тої такої, скажімо, це є базова також тема, нічого тут такого насправді, якщо вникнути, складного нема, але все-таки вникніть, це все гарно замалюйте, занотуйте собі, закріпите потім в домашньому, тому що, власне, це буду вас питати. Так? Це маєте дуже чітко відрізняти, розуміти. Ну, як на мене, це елементарне, але все рівно вам варто до того, до того віднестися серйозно і закріпити цю тему чітко, щоб ви потім не плавали в ній, бо наступні теми можуть потім вам, як то кажуть, бути складними, якщо ви не будете розуміти тих нюансів. Добре, якщо нема запитань, то завершую.